Рада вітати вас на моєму каналі, з вами Міронова Вікторія. В цей раз переді мною постала задачка не із простих, адже такі малюсінькі нігтики трапились мені вперше. Звичайно, я й раніше працювала з нігтиками любителів все відгризти, тому відразу зрозуміла, що легко не буде, а тут ще й дуже мініатюрна нігтєва пластина, особливо на мізинчиках. Пишіть в коментарях, чи доводилось вам працювати з такими нігтиками. Хоч переді мною постала непроста задача, але це мені додало ще більше азарту зробити гарні нігті. Манікюр востаннє був зроблений ще до війни, тому кутикула вже дуже заросла. Потрібно її обережно віддвинути. Хоч і кутикула груба, але один невірний крок і може піти кров. Тому обережно, крок за кроком, відриваю прилипшу шкіру від нігтя. Це можна робити різними інструментами, наприклад, пушером, апельсиновою паличкою, але мені зручніше всього це робити екскаватором. Для тих, хто сприймає лише ідеальні манікюри і вважає, що все завжди потрібно вичистити аж до глан, то це відео не для вас і вам, як то кажуть, краще залишити чат. Я, звичайно, жартую, просто хочу попередити, що ідеальності в даному випадку не потрібно чекати. Адже за першу процедуру важко і навіть я б сказала, що неможливо все зрізати начисто. Манікюр робився давно, капіляри проросли, і тільки мені хотілося вичистити або зрізати більше, моя модель говорила, що їй вже боляче. Я за те, що манікюр повинен приносити тільки радість і естетичне задоволення, а не опухші й червоні пальці після процедури. Звичайно, мій перфекціонізм теж не задоволений в таких випадках, але я точно знаю, що за декілька процедур манікюр можна буде зробити вже набагато краще. Чекаю від вас коментарі, напишіть, чи хотіли б ви бачити ці ручки і далі в моїх відео, щоб подивитись на їх повне перевтілення. А також не забувайте натискати на вподобайку, щоб підтримати мій канал. Відвинувши та піднявши кутикулу, стало видніше, що нігті не настільки маленькі, як здавалося спочатку. Коли побачила ці нігтики, відразу розпочала планувати, як зробити моделювання в даному випадку. Вирішила піти найпростішим шляхом, використати полімерні тіпси. Адже, як показує моя практика, ці тіпси якимось чудом тримаються на всіх нігтях, навіть якщо раніше там нічого не трималось. Як задумала, так і розпочала робити, але забігаю наперед і можу вам сказати, що все це увінчалось невдачею. Через те, що ніготь на мізинчику дуже маленький, жодна тіпса не підійшла, прийшлось найменшу підпиляти. Далі нанесла базу, приставила тіпсу, але за рахунок того, що нічого не було видно, коли полімеризувала матеріал, я не помітила, як дистальний валик підняв тіпсу і з'явився повітряний карман. Прийшлося все знімати, а по-свіжому зробити це не так і просто.
Я зрозуміла дві речі, що далі я не буду мучити мою модель та зроблю все класичним методом, а також, що мені просто необхідний ліхтарик для полімеризації матеріалу, щоб краще контролювати процес з тіпсами. На жаль, я не відзняла всю цю ліпанину на камеру, був би гарний урок, як не потрібно робити. Після нанесення бази десь з половини нігтя розкладаю гель-желе та витягую його на дистальний валик, щоб потім було простіше підставляти форму. Звичайно, можливо, було б набагато правильніше відразу до форми приклеїти жестянку і таким чином встановити правильно шаблон. Але така процедура на таких нігтях не дуже то й приємна, і мені більше не хотілося мучити мою модель. Тому я вирішила піти простішим, але довшим шляхом, адже в кінці прийдеться ще випилювати матеріал. Зазвичай у мене є підготовлені форми з вирізаними серединками, але так як я не планувала використовувати паперові шаблони, то й не підготувала їх заздалегідь. Тому зараз роблю все під час процедури, хоч завжди рекомендую не витрачати час на такі дрібниці. Обережно від'єдную матеріал від нігтя і вже потім встановлюю шаблон.
Nobody needs to know. Surrender to the grief. Nobody needs to know. Let go. We stir it up, create rings. We make something out of nothing. If you believe, hold on tight, scream into the night. Make it all glow. Dress up the shit inside. You're part of the rainbow. It's your right.
Як ви бачили, матеріал викладала в два етапи. Спочатку робила підкладку на шаблоні, а знявши форму, великою каплею перекрила весь ніготь. Після 20-секундної полімеризації нігтя в лампі піджимаю матеріал та, одягнувши зажими, досушую гель в лампі. Після повної полімеризації опилюю нігті.
Lay down, bend and give in. I'll take your skin. I'll take your skin. Naked among them sins. Let go of what has been. Make it all glow. Dress up the shit inside. You're part of the rainbow. It's your eyes.
Для дизайну обрали світлий відтінок, який максимально підходить до кольору гелю. Та й використовувати яскраві відтінки, коли не чистий манікюр, я не рекомендую, адже це тільки буде привертати увагу до негарно зрізаної кутикули, тому ніжний відтінок – ідеальне рішення в цьому випадку. Ну а щоб трішки прикрасити нігтики і вони не виглядали так просто, я буду малювати гель-лаками. Моя модель попросила зобразити маки.
Ooh, oh, be the sun, not a great cloud. Stand out and make it all glow. Dress up the shit inside. You're part of the rainbow. It's your eyes. Now let it all show. Pave the way.
Обов'язково перекриваю нігті топом з двох сторін. Топ висох, тому можна вже насолоджуватись результатом. Звичайно, тут все не ідеально, але згадайте, як ці нігті виглядали спочатку. Різниця кардинальна. Та й за декілька процедур результат буде набагато кращий. Не забувайте натискати на вподобайку та підписуйтесь на мій канал, якщо хочете побачити перетворення цих нігтів далі. З вами була я, Міронова Вікторія. До зустрічі в нових відео.